<clears throat> Починаємо наш влог. Буду, візьму вас сьогодні з собою в подорож до батьків. Побачите, <clears throat> яке прекрасне місце. Це місце, де минуло моє дитинство, місце, де я навчилася дуже багато речей робити. Місце, де було там перша закоханість, та перші поцілунки, там, перші дискотеки. Тому якось так. Їду. Є певна інформація стосовно стану здоров'я тата. Не дуже. Сподіваюся, що все буде на краще. Тому поїхали.
Наш вокзал. Далі наші земельні роботи, город.
Велопрогуляночка в нас така. Турунтун буде. А ще у нас така історія, що березовий сік. Тирідин. Трошки попрацювали, поприбирали біля будинку, порозчищали дерева і поїхали на прогулянку. Є певна справа. Прогуляночка на узбіччя річки. А як зацвіте? Колись там був е, спиртзавод, і була неймовірна потужність, виробляли дуже багато спирту, експортували його навіть за кордон. Зараз тут немає вже нічого на заводі, він розвалений, але є річка, в яку раніше не дуже ходили купатися, тому що сюди, ну тут охолоджували, да, е- виробництво, коли було. Може, щось зливали, якісь відходи. То зараз тут класна водичка, можна купатися, є там кладочка така, на яку приходять влітку дуже багато людей. І досить така історія. Півники співають далеко-далеко, туди, на той берег, на нас також. А в дитинстві, коли ми сюди приходили, то на тому березі, там десь на тому одному дереві, була тарзанка, і ми з неї стрибали в воду, катались на ній. Ну, це було дуже класно.
Насолодились димом сусідським, посадили грядочки, зробили м'ясце і рибку з картопелькою смачнющі.
Посіяла грядки.
І наступного дня поїхали вокзалом назад до Києва. Ось такою електричкою, таким чарівним потягом з Луганська.
Ну що, моя подорож до
батьків підійшла до завершення. Я вам показала деякі кадри. Блогер з мене дуже поганий, тому я весь час не знімала. Але що головне, я хочу сказати, що на сьогоднішній день отакі поїздки до батьків, вони неймовірно надихають. Вони, я була цього разу з татом, і це така була сімейна ідилія. Було дуже затишно, було дуже класно. Ми і попрацювали, і поспілкувалися, і відпочили, і відвідали родичів. І зараз я такі моменти ціную особливо. Раніше я тому не приділяла значення. Це було якось для мене, ну, типу, а, що поїду, що побачимося. З початком війни, коли я втратила цю можливість, я особливо почала це цінувати. І зараз, враховуючи, що є певні життєві обставини, ти неймовірно цінуєш людей, які з тобою, ти цінуєш рідних, ти їх бережеш, ти надихаєшся якоюсь неймовірною енергією в спілкуванні з батьками. Ти відчуваєш себе маленькою дівчинкою поруч з ними. І коли вирішуєш якісь їхні питання, неймовірно важливою, тому що їм допомагаєш. Така історія досить емоційна. Зараз для мене спілкування з батьками. Я усвідомлюю, що батьки, вони не вічні. І зараз я намагаюся зловити от ці останні моменти, коли вже я доросла, коли вже я е, розумію певні моменти, які в дитинстві не розуміла. І якщо там, коли тобі двадцять років, ти та, піду погуляю, да, хай батьки без мене, то зараз, якщо в мене є можливість поїхати, я завжди буду поруч з батьками, допомогти, поспілкуватися, ніж я піду до друзів. Ну, тобто пріоритети змінюються, тому що життя вчить нас деяким певним іншим речам. Тому так, на сьогодні мій влог який закінчується. Я була рада вас взяти з собою на свої вихідні. Якщо вам цікава ця історія, то пишіть. І будемо, я думаю, можливо, брати вас на судове засідання, яке в мене планується, щоб висвітлювати. Не знаю, чомусь у мене є така історія, що мені хочеться залишити для себе цю інформацію для того, щоб, можливо, в майбутньому оця рефлексія моїх емоцій для мене була показовою моєї трансформаційних змін. Тобто, як я реагувала тоді і якою я стала. Ну, а вам буде ну, цікаво, якщо цікаво спостерігати, то немає нічого такого таємного. Тут я поступово почала відкриватися, це досить складно.
відкривати найособистіше, <laughs> розповідати. Я не ідеальна, я накосячила і досить непогано накосячила, тому я можу сказати одне: колись я засуджувала людей, одну людину дуже сильно в своєму житті, і казала, щоб я так ніколи не вчинила, але склалися так життєві обставини, що я вчинила так само. І я усвідомила, що ніколи більше в житті я не буду засуджувати, казати, що людина якось вчинила погано. Це був її вчинок, це її зона відповідальності. А як я в цій ситуації вчинила, я не знаю. Бо щоб судити, треба пройти життя тієї людини, той шлях, який вона пройшла, і зрозуміти, чому вона саме так зробила. Ну, якось так. Сьогодні такий настрій. Я навіть почала сумувати за вами, зайшла, у мене там коментарі якісь певні є. Там так цікаво. Бачу, що активність підвищилась, тому пишіть, проявляйтеся, ставте лайк, зробіть підписку, напишіть мені коментар, дизлайк, я не знаю, там якось, що захочеться. Я знаю, що люди несуть зовні те, що, чим вони наповнені всередині. Якщо людина наповнена добром і світлом, вона намагається нести добро і світло. Ну, якщо в людини там щось не дуже, ну, вона понесе це не дуже. Тому давайте створювати світ більш добрим, наповнювати його любов'ю, світлом сонячним, світлом своєї душі, теплом свого серця. І дарувати це близьким, рідним, просто людям, які повз. Я ось сьогодні реально усвідомлюю, як коли ти йдеш історією такого добра, як в тебе все в житті складається. Не завжди добре, але ти просто розумієш, що <coughs> але ти просто розумієш, що коли ти приходиш з добром в серці, то і якось з іншої сторони йде це добро. Все. Па-па, гарного вечора, тихої ночі. До зустрічі!